Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TRIVISA, Handmade серія Тревісовська. Модель називається Apus 07. Трівіса випускає такі, не знаю, чи в них реально handmade, тобто ручна робота, чи може це заводська під handmade. Ну, дуже схоже на ручну роботу, але якість явно заводська, ідеальна, я б сказав би так. Так, давайте по порядку. Рукоять. Ну, осьовий даже тревісовський, щоб було видно. Рукоять дерева плюс смола епоксидна кольорова. Там є ще парочку версій, ну, взяв таку. І сталь. Сталь з такими гравіюваннями, тисненням даже, тому що воно цепке, цепляється. Отакий отвір для темляка. Бекспейсер стальний, чуть більше половину. Протилежна сторона повністю ідентична. Плюс стальна кліпса неглибока. Жорсткість така прилична. По-моєму, більше середньої, але відкривається. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається основний спосіб відкриття, це заплавник, це фліпер. Відкриття ідеальне, закриття теж. Тут ще є отвір, за нього теж можна відкривати. Мені здається, що за фліпер зручніше. Замок liner lock, лайнер заходить повністю, запасу ще половина є. Лайнери облегшені трохи, як видно, бо все стальне, але все одно вага ножа 152 грама. Баланс все одно більш-менш нормальний для такої ваги, майже ідеальний, чуть-чуть здвинутий. Це достатньо великий ножичок, EDC-шник великий. Для моєї руки взагалі ідеально, у мене велика рука. Насічки на обухи. Любим хватом. Все дуже добре. Чойл є. Вполне робочий чойл. Ось такий ножичок. Так. Лезо. На лезі у нас дамаск. 67 слоїв обіцяють. Спуски високі від обуха. Ну як від обуха до цього отвора. Ну, обробка satin поліровка, що то в этом роді. По обуху 3,5, зведення взагалі різуче, ідеальне. 0,3-0,35. Товщина рукояті 17,4 мм. Кінчик тонюсінький. Це різачок у нас. Дуже тонкий, тому хто буде брати, на навантаження він не приспособлений. Габарити.
Загальна довжина 220 мм і довжина леза, то що я говорив, великий. Довжина леза, ну, майже 10 см, 98 мм. В комплекті йде чохол шкіряний, така тверда, якісна шкіра. Можна його сюди вставляти. Теж не знаю, якою стороною, не пробувавши. Та без разницы. Вставляється, защелкується. Все ідеально. Тримається все добре. Витягується теж нормально. Такий твердий, але нормально. Отакий цікавий, якісний хендмейд ніж з дамаском від Trivisa. Рекомендую.